Добрий день! Вітаємо вас сьогодні надзвичайний день, день народження нашого Спасителя Ісуса Христа.
Маленькі і дорослі колядники сповіщають світові чудову звістку багатьма мовами планети. Радуйся, світе, Спас народився. І кожен з нас відчуває себе частинкою чогось незвичайного і величного.
Саме у ці дні у нас з'являється велике прагнення чудес. Нам хочеться стати добрішими, чистішими серцем і ділитись з іншими цією невимовною радістю.
Тож різдвяного світла вам і надії, аби і у ці святкові дні, і далі серед буденної суєти почувалися любимими і любили, були щасливими і дарували щастя ближнім.
Сьогодні особливий день. Радіють земля і небо, і все, що дихає, співає йому осанну. Тож давайте разом святкувати і очікувати кожен свого дива. З Різдвом Христовим вас!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога вповився, як чоловік пеленами у Бога вповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему дому й господарю, даруй літа щасливі всему дому й господарю, всему господарю і його газдині, щоби вони дочекали на рік цеї днини, щоби вони дочекали на рік цеї днини. Просим тебе, царю, просим тебе нині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні.